Уявіть собі ситуацію. Ви щойно купили будинок чи квартиру. Здійснилася ваша довгоочікувана мрія. Зараз усі ваші думки спрямовані на створення ідеального середовища для життя. Інтер'єр, меблі, ремонт. Ви все спланували і почали реалізацію власних ідей. І от прийшла черга до етапу вибору кондиціонеру. У вас є дві спальні, кабінет, кухня та вітальня. Потрібно п'ять кондиціонерів. Але забудовник дозволив встановити тільки один зовнішній блок на фасаді будинку, виділивши для цього окреме місце. Що робити? Єдиним виходом буде мультиспліт-система – один кондиціонер для декількох приміщень одночасно. Як це працює? Назовні будівлі або навіть на даху встановлюється один зовнішній блок, який має можливість підключення одразу декількох внутрішніх блоків. Зовнішні блоки бувають різних типів – на два, три, чотири або навіть на п'ять з'єднань внутрішніх блоків. Внутрішні блоки, в свою чергу, також відрізняються за потужністю та типом. Потужність внутрішніх блоків обирається в залежності від площі приміщення і з орієнтовного розрахунку один кіловат потужності на десять метрів квадратних. Внутрішні блоки бувають в потужностях від півтора до семи кіловат, тобто розраховані від п'ятнадцяти до сімдесяти метрів квадратних. Тип внутрішніх блоків впливає на спосіб встановлення та залежить від особливостей приміщення та потреб користувача. Самим популярним форм-фактором є настінний блок, який виглядає як внутрішній блок звичайного домашнього кондиціонера. Окрім цього, існують також консольні внутрішні блоки, які можуть встановлюватись на підлогу, коли, наприклад, приміщення має мансардні схилові стелі, або вони можуть кріпитися під стелю, коли приміщення має витягнуту форму та потрібне рівномірне охолодження або обігрів приміщення по всій довжині. Також існують внутрішні блоки касетного типу. Найчастіше їх встановлюють в центрах великих квадратних приміщень, в офісах або магазинах з високими стелями чи підвісними стелями типу Армстронг. Перевагою касетного типу блоку є те, що повітря з нього рівномірно розповсюджується одразу в чотирьох напрямках, і те, що охолодження повітря дістанеться підлоги навіть при високих стелях. Четвертим та досить поширеним є канальний тип блоків. Їх перевагою є те, що вони добре підходять для прихованого монтажу в спеціальних коробах стелі або стіни, коли дизайн приміщення потребує мінімальної присутності сторонньої техніки, наприклад, у музеях, виставкових залах, готелях. Отже, всі ці блоки можуть в будь-якому компонуванні під'єднуватись до одного зовнішнього блоку, що зберігає гарний естетичний вигляд фасадів будівель. Наприклад, котедж, в якому власник не хоче псувати фасад одразу трьома-п'ятьма зовнішніми блоками. Історичні будівлі та пам'ятки архітектури, псування фасаду яких заборонено. Багатоповерхові будинки, де немає достатньо місця для встановлення великої кількості блоків. Офісні приміщення зі скляними фасадами, де для встановлення кондиціонування відведено невелике окреме місце для багатьох орендарів. Інші випадки з обмеженим використанням зовнішніх блоків.
Щодо процесу користування мультиспліт-системою, то для користувача різниці зі звичайним кондиціонером ніякої немає. Ви так само маєте внутрішній блок в приміщенні, здатні обирати індивідуальні параметри для нього, такі як температура чи швидкість роботи вентилятора. Керування відбувається за допомогою звичайного інфрачервоного пульту. Для кожного приміщення ви можете обрати оптимальну потужність від двох до семи кіловат, а також тип внутрішнього блоку, як то звичайний настінний, чи канальний, касетний або консольний. Керування кожним блоком є індивідуальним. Єдина особливість в тому, що система не може працювати в різних режимах одночасно. Тобто неможливо включити в одній кімнаті кондиціонер на охолодження, а в другій на обігрів. Але такі завдання для побутових приміщень ставляться дуже рідко. Охолодження, обігрів, вентиляція, осушення, зменшення вологості без зміни температури, режим підвищеної потужності High Power для швидкого охолодження або обігріву, режим економії електроенергії Eco, таймер для автоматичного відключення кондиціонера. Toshiba – це японська якість на довгі роки.